Партія Удар піде на місцеві вибори, які мають відбутися восени 2015 року, з року, самостійною політичною силою. Місцеві вибори в ударі називають перезавантаженням влади третього рівня. Проведення реформ в країні неможливе, якщо цей процес гальмуватиметься на місцях. Що люди, які фактично. Боролися проти майдану, проти революції гідності. Були її чіткими опонентами. Сьогодні керують, сьогодні продовжують часто грабувати країну, і звичайно, люди категорично проти цього протестують. Тому ми вважаємо, що третій рівень перезагрузки владі у вигляді місцевих виборів він дуже потрібен. І там потрібна перемога демократичних сил. Лідер удару Маркеєва Віталій Кличко заявив, що столиця України стане насамперед локомотивом реформ і прикладом для всіх регіонів. Перше, чого вже вдалося добитися, це максимальної прозорості всіх дій київської влади, що завдало удару по багаторічних корупційних схемах. Всі засідання комісії, земля, майно, бюджет відкритий. Головною подією форуму стала заява Віталія Кличка, що удар піде на місцеві вибори як самостійна політична сила, тобто окремо. Попереду перед нами стоять місцеві вибори, в яких удар буде брати участь самостійно. Ми повинні підготуватися до них і отримати гідний результат. І ви бачите, як не розчаровувати людей за словами кличка. Удар залишається монолітною політичною силою, яка продовжує працювати над змінами в Україні в парламенті в складі фракції блоку Петра Порошенка сформована потужна депутатська група удару. Всі партійні структури продовжують свою роботу в регіонах, в тому числі в зоні проведення АТО. Та ситуація, яка вона десь в на гідавкакутисіпіні укріпила партію, оскільки партійці почали проявляти таке чувство патріотизму, чувство долгу. Некоторі з них ушли на фронт, которые продолжают работать в партії, і я думаю, що ми создадим такой себе настоящий фронт из бойових патріотів, укрепим Донецкую обласну організацію. Завданням ударівців залишається проведення демократичних реформ, створення і підтримка в суспільстві середнього класу, який стане громадянською основою для успішного розвитку країни.